Ще одна електром'ясорубка Storz autocon 200. Такий собі коагулятор. Не працює різка і коагуляція по монополярному електроду. Біполярка працює, по монополяру він працювати не хоче. Хоча є реакція на педалі. Режими вмикаються, вихід повністю обесточений. При цьому біполярка працює. Давайте розберемо, подивимося, що всередині того апарата. Якась така цікава шторка, не знаю для чого підпружинена. Розбирається цікаво, має приховані гвинти. Накладки металеві, алюмінієві. І на таких специфічних застібках ось так вони фіксуються. І тепер є доступ до гвинтів, можна розкручувати далі. Ще декілька шурупів, маємо можливість зняти кришку. Така по-дорослому зроблена. З контактами додатковими для заземлення, зняття потенціалу і багатий внутрішній світ. Напічкана платами конструкція модульна. Треба шукати документацію, розбиратися. Ззаду видно цифрова плата керування. Ось вона є. І далі купа плат з налаштуваннями. От залиті резистори епоксидочкою. Стара техніка, без сервіс-мануала щось зробити тяжко. Нас вже цікавить монополярна різка, відповідно шукаю документацію або йду від роз'єма монополяра. Судячи по дротах, заводиться воно на бокову силову плату. І от треба буде шукати проходження сигналу десь тут. Від передньої панелі такою трубою валить інформаційна шина. Плоский шлейф скрутили в трубку. Ну, як варіант. Живлення трансформаторне. Видно внизу трансформатор. Така немолода техніка. І в першу чергу треба буде зрозуміти, чи високовольтний генератор для моно і біполяра один чи різні. Якщо один, то починати з комутаційних високовольтних реле по виходу. Розберемося. Документації очікувано немає, тому будемо йти методом логіки послідуванню сигналу від роз'єму.
Ось на цю плату комутації контролю приходять роз'єми підсрачного електрода, він працює справно, і монополярний електрод. Біполярка заходить на силову плату напряму, і вона працює нормально. Відповідно, треба розібратися, як проходить сигнал монополяра. І ось він йде теж на цю саму силову плату. Тобто пошуки наші поки що звужуються до цих двох плат. Бачимо оптичну лінію коротку, ми вже таку десь бачили, зі схожою компоновкою плати, до речі, бокової. А написи на платах Erbe намікають, якби, що цей Карл, бо це є Karl Storz, повна назва цього девайсу, може бути клоном якогось Erbe Erbotom. Можливо, там знайду відповідь по схемах. Також зверніть увагу на якість виконання корпусу. Алюміній алюмінієм, пази, контакти, щоб не було ні ЕМІ наводок, ні попадання рідин. І ось тут вклеєна резинова прокладка. Тобто, коли ви збираєте корпус, воно ще й герметизується. Хороша якість старої техніки. Отже, перевіряю дроти, вивчаю комунікації з бокової плати. Знаю, що висока напруга є, і знаю, що не приходить керування на реле. Тобто генератор працює, а керування не включає монополярний вихід без помилок. Електрод однополюсний, тому тут варіантів немає і треба шукати по керуванню, а схеми немає. І знову ж таки друга плата з контрольною точкою МП3, яка викликає певні асоціації, і ось цією гільзою з резисторами наштовхує на думку, що десь я вже таку начинку бачив. Треба пройтися по ерботомах, може, буде легше. Так і є. Карл виявився клоном Erbe. Документацію на Erbe я маю, 200 модель. Є плата, котра не вмикає вихід, є схема, лізу аналізувати, може, повезе. А зі схеми стає зрозуміло, що керування реле приходить ззовні. І максимум, що на монополар Output борді можна перевірити, це наявність живлення плюс 24. Керування реле ззовні, треба лізти глибше по платах керування. Блін. І ось воно. Плюс 15 присутні, а плюс 24 занижені і гуляють.
Принаймні локалізували проблему. Треба лізти глибше. Добре, що є схема. Ось ця плата відповідає за потрібні мені кола живлення, і з нею прийдеться розбиратися. А з платою то все в порядку. Згадує власниця, що було залиття і якась помилка. Потім пройшло. Я ніде води не бачив і кажу, та ні, мимо. І видзвонюю, плюс 24 є, воно, виявляється, використовується на багатьох інших платах. І якби там вони теж є, а до потрібної мені не доходять. Відповідно, треба шукати де. Ось цікаво знімається передня панель, ось така от тяга витягується і можна розполовинити. І тоді ми бачимо внутрішній світ. Такий красивий силової плати з трансформаторами. Та люблю руками трогати кінестет. І кидається в очі залишки корозії, тобто ось тут десь щось заливалося. І хоча все сухо, якщо придивитися детальніше на роз'ємі, можна побачити сліди корозії. І 24 вольти мають виходити десь сюди, йти на цей роз'єм. Щоб зняти плату повністю, потрібно абсолютно повністю то все розбирати. Це просто задниця, враховуючи об'єм роботи. І би не хотілося. Зараз відмиваю, відчищаю крайні, відкручу і попробую припідняти. Можливо, того чуть-чуть мені вистачить, щоб залізти і розібратися з тим роз'ємом. Не думаю, що там десь далі є корозія. І ось там під платою видно красоту. Все-таки прийдеться то все розбирати повністю до гвинтика і наводити там порядок. Ну, звалу нема, прийдеться. Це, я розумію, операція на гланди через задницю. Абсолютно повністю в ноль треба то все розібрати і розкрутити, щоб добратися донизу материнки, донизу плати. Але ось вона перед нами. І вуаля! От така от задниця, з якою треба буде працювати і відновлювати. Дивно, що воно взагалі ще працювало якось. Навіть ще внизу є сліди рідини вогкого. Буду це все чистити, мити. Зверніть увагу, як організований захист від поміг, від завад. От сигнальні доріжки йдуть чутливі, а довкола них сітка з земляних. Аналогічно тут. Ось дві доріжки чутливі приходять, а між ними і по боках йдуть земляні доріжки. Таке собі імпровізоване екранування. Це, звичайно, збільшує ємність, але на малих частотах, напевно, не суттєво, тому так використовують. А ось наша доріжка, котра нас турбувала, ось вона пішла сюди.
І тут воно відгнило. Більшість силових, вони йдуть як контрольні точки, далі не задіяні. Дублюю тільки кілька тих, які проходять наскрізь, щоб потім не догнило. Пропаюю конектор педалей, щоб корозія далі не поїла. І то все запускаю лаком. Дорожки відновлені, приводимо до належного вигляду і запускаємо, щоб потім десь нам щось корозія не зжерла. І якби все. Хай сохне, збираю потрохи. І залишилося накидати назад плат. Сама головна плата мозок пристрою процесорна. Така красота. Має резервну батарейку. З нею треба вважати, щоб не збилися калібровки, як то ми колись бачили в драконі трьохдисплейному. Стала. Наступна плата вторинних живлень, ми вже її бачили, знайомились. Плати стоять на салазках. Головне добре попасти в роз'єм, нічого не погнути. Наступна плата Control Board. Тут, очевидно, запрограмовані режими за допомогою підстроєчних резисторів, яких тут ціла маса. Виведені контрольні точки, навіть є один світлодіод. Вона стає яким боком? Тим. Є. Далі пішла сила на ІРФ-ках 450-х. Силові виходи йдуть через верх, чи то входи живлення, поки що мені сказати тяжко. Зараз не вникаю, бо завдання не в цьому. <clears throat> Ще одна силова плата. Тут якісь серйозніші транзистори. Традиційно треба подивитися, чи протягнуті. Видно, що протягнуті, бо фарба не зміщена. Ставимо на місце. Теж от йде перемичка через верх для силової комунікації, щоб по мейнборді не ганяли великі струми. Тут направляюча одна, треба бути акуратно, бо друга сторона кріпиться для тепловідводу до радіатора. Зверніть увагу, охолодження пасивне, немає жодного вентилятора. Ще одна силова плата з трансформатором струму, напевно, таким в вигляді датчика. Це вже високовольтно, судячи по близькості до виходів. Power Stage. Тут треба трохи комунікацій понапідключати.
І остання плата. Сенсор борд. Ми вже її теж бачили. Контроль виходу, перевірка. Декілька реле. Трансформатори струму напруги. Є. І щоб зняти попередню плату, мені прийшлося викрутити стійку. Тож зараз, поки не забув, вкручую її назад. Є, залишилося назад поставити мордашку. Її ще треба зачистити. І бокову плату монополярного виходу. Мінімально збираємо, включаємо. Параметри для проби поки що збавляємо, нам так газувати не треба. І дивимось, що з того вийшло. Є. Можна йти в сімейний морг, тобто холодильник за пацієнтом, і пробувати робити те, що ви любите дивитися. Ну і як же ж в медицині без грубої сили? Супер. Переїжджаємо в нашу операційну під відкритим небом. Поки апарат прогрівається, готуємо пацієнта. Замість премедикації і наркозу даємо йому погрітись на сонечку. Кажуть, природній ультрафіолет вбиває бактерії. Так, ініціалізація в нас є. Робочого елемента нам не дали, тому беремо спеціально заточений медичний цвях. Робимо собі імпровізований інструмент. Так, будемо вважати, що це безпечно. Головне не перепутати різку і коагуляцію, де що є. І поїхали. Це, напевно, різка. Це коагуляція би мала бути. Так, припікає. Можна дати трохи газу. Пацієнт в нас стійкий до болю. Тож, як то кажуть, заживе як на собаці. І різка нарізає, як книжка пише. Такий собі слайсер людської плоті. Запах словами не передати. І коагуляція, щоб не було кровотеч. Пристрій працює. Супер. Пацієнта в баняк з зупою. Пристрій довольному лікарю. На цей раз повезло.